Новий рік – це нові сподівання, нові плани, ідеї, шляхи. Хай же будуть відверті зізнання, переміни на краще завжди.
З Новим роком нехай завітає щастя, радість, любов у ваш дім. І не лише відвідує в свято, а назавжди залишиться в нім.
Будьте щедрі, кохані, здорові. Новий рік надихає усіх. Очі радістю, щастям засяють, та лунає веселий хай сміх.
Вітаємо вас із Новим роком, з всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я з пишним короваєм приходить будні і на свято.
Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває, і переможних справ вінець хай вашу голову вінчає.
Хай щирим стане коло друзів, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна новорічна.